Візитною карточкою даного комплексу є архітектурні шедеври Франції, якими ви можете милуватися, прогулюючись територією комплексу. Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Sherlock Homes. Ми пропонуємо вам огляд дворівневої квартири на Святому Власі в комплексі Романс Париж. Зараз звертаємо вашу увагу на те, що з цієї тераси відкриваються неймовірні види, де ви можете кожного вечора насолоджуватися неймовірними заходами сонця, які будуть залишати для вас найприємніші враження. Так як ми зараз знаходимося на терасі, хочу звернути вашу увагу на те, що у власника цієї, цього апартаменту є можливість встановити джакузі на терасі, а зараз прошу вас до огляду самих апартаментів. Зараз ми знаходимося на першому рівні наших апартаментів. Запрошую вас до вільної світлої вітальні, де є, яка поєднана із кухнею. Тут ви можете бачити гарно мебльований апартамент, де знаходяться меблі на замовлення, а також поєднана із кухнею, де є як посудомийка, так і пральна машина. Відкривати?
Відкрий, так. Давай відкриємо, покажемо. Угу.
Пральна машина, посудомийка. Також відкриваються неймовірні види на море.
Угу.
Також звертаємо вашу увагу, що в даних апартаментах знаходиться декілька санузлів,
І прохладно.
а також три затишні спальні.
Також хочемо звернути вашу увагу, що власник, новий власник апартаментів може вибрати на свій смак, які перила, поручні він хоче поставити. Також є можливість створення нової зони, де можна, яку можна облаштувати каміном. Заходячи з тераси, ми бачимо зону відпочинку, де ви можете гарно провести час. Вона дуже світла, завжди сонячна. Ви можете побачити весь стиль, грацію, красу і неймовірний смак. Виходячи з під'їзду, ми потрапляємо на неймовірний огляд самого комплексу, де ви можете побачити, знайти басейн та зону відпочинку, а також, надихаючись самим Парижем, ви бачите Ейфелеву башню. Якщо вам сподобалися дані апартаменти, ставте лайки, пишіть коментарі, а також звертайтеся до нас в будь-який месенджер та інстаграм-директ.